Вітаю всіх. Сьогодні у нас добрячий такий південно-західний вітер. Я вже поганяв сьогодні. Зйомку не вів. Не всі сіли. Сьогодні буду чекати. Але я вирішив зараз ролик не про це зняти, а вирішив продовжити рубрику «Новачки». Був у мене ролик перші новачки, це вже другі новачки. Зараз я покажу, до мене ще трійка голубів нових приїхала від двох господарів. Зараз все покажу. Тепер, тепер і в мене буде з верхнім махом. Голуби з верхнім махом. З верхнім крилом, як кому зручно. Про торцових я спеціально не кажу, бо це все лірика. Бажано, щоб була практика, а в практиці подивимось. Зараз я їх покажу в руках. Воно вже вони заготовлені, в коробці сидять. Ну, пішли дивитися. Ось біла голубка перша. Прислали мені її з Дніпропетровщини, Царичанка Олександр Григорович. Прислав мені ось така голубка. Вона вже така, вже не пищить, підростає вже. Що я хоч там правильно показую? Правильно. Ось така голубка, тут що я можу сказати? Вона така акуратненька голубка, невеличка на лапках, дзьобик невеликий. От якщо я Славиних показував, то там дзьобяра, особливо у першого, ну, чорнокрилих, такий серйозний. То тут, бачите, голубка невеличка, невеличка. Невеличка в плані, в плані от дзьобіка, куль-, окультурена така. Всі мають кільця Григоровича. Що тут на кільцях у нас? сто тридцять четвертий номер, Царичанка. Прошенко Олександр Григорович. Ось його голубка приїхала до мене. Ось таке крилишко. Зараз я перепущу її, цю голубку, ви подивитесь, що, що я, ну, тут наскільки воно зрозумієте, ні, встигнете подивитися ні на рахунок верхнього крила.
До неї передав він такого голуба. Він, правда, не має презентабельного вигляду, але, але презентабельний вигляд то таке. Воно зміниться, у нього хвостик заліняв весь, він, він постарше, бачите, у нього вже, у нього вже шосте, сьоме навіть, сьоме линяє пір'я. Ну такий, він більш крупніший, це точно голубок, то те начебто голубка, а це точно вже голубок. Так, ну, маю надію, що я правильно показую, бо я не бачу нічого там приблизно вам показую, бо так дуже воно з цим сонцем намагаюся, щоб же ж і вам не засвічувало, а засвічує мені. Він більш такий дзьобатенький трішечки, не дуже дзьобатий, більш ніж та голубка. І трохи крупніше, але дуже схожий на неї, дуже схожий на неї за екстер'єром в цілому. Але по інших кровях, як він мені сказав, що їх навіть можна між собою парувати. Ну, тому подивимось, все одно ми їх обов'язково перевіримо. Маю надію, що ви щось побачите. Ось такий голубок. Гарні. Я білих хотів. Чому білі? Бо я хотів, хотів, хочу, зараз не хотів, а і зараз хочу білих. А ну, що ви? І зараз хотів би я, хочу білих, точніше, щоб трохи повести. І ось він мені передав пару білих. Ну, а третя, бачите, протилежна за кольором, за забарвленням. Це чорна голубка. Це не його. Ця голубка мені з сусіднього двору була подарована Миколою Першим. Є в нього голубка одна, мені вона дуже подобається, така сіра, темна. Дуже така пасує мені за екстер'єром, вона льотчиця така у нього. Так ось це її дитина. Він мені подарував її на Великдень. Вона маленька ще зовсім, кушає сама, але маленька. Ця дуже вона така гарнюсінька. Кнопочка така. Невеличка. У неї одна гніздка таке. Я дивився на одну гніздку, та така більш, більш е, пишненька в голуба пішла. Батько в неї чорний суцільний, білоносий теж, як і дитина. А мати сіра. Ось дали одного такого сірого, одного чорного. Чорного він мені подарував, Микола. Нема у мене Миколиних голубів, от це перша. Гарнюся, гарнюся така. Ну, звичайно, вона нехай звикає, дорослішає, не будемо ми поспішати, не з білими, не з чорною. Чорних у мене зараз нема суцільних чорних. Були колись, то якось вони не затримались у мене.
Давай, ну вона ще зовсім молоденька. Ну, ти. От так. От так от, кнопочка. Ну, цей вже лосяра вже здоровий, дорослий. Да, ти вже подоросліше, ніж вона. Ну, ось такі мої нові, поки що пауза з новими. Багато теж не треба. Дай Бог, хтось з них зачепиться у мене далі. Будемо дивитися, буду все показувати. А поки що всім до нових зустрічей, пока.